Про яку ми знаємо виключно у зв'язку з низкою корупційних скандалів, не могла не привернути увагу. Тож рушаємо у Конча-Заспу, район поблизу Дніпра, шукати шляхів до Єнакіївського маєтку. Конча-Заспа – район взагалі не для бідних. Він навіть не район для багатих, це район для дуже багатих. Шикарні будиночки по 3-4 поверхи та чудові діляночки біля води. Але обійстя, про яке піде мова сьогодні, немає з чим порівняти. Воно вдвічі більше навіть за територію санаторію «Жовтень», з даху якого ми знімаємо всі ці панорами. Політики, зірки, бізнесмени – всі прагнуть жити саме у Конча-Заспі. Від Миколи Азарова до Леоніда Черновецького. Навіть Віктор Ющенко ніяк не покине місцеву держдачу. Конча-Заспа стала епіцентром розкошів, але новому будівництву не складе конкуренції ніхто з тутешніх мешканців. Його навіть видно з будь-якої точки, варто лише повище залізти. Там ви бачите червоні та зелені дахи та купола зі шпилями. Ось їх видно з будь-якої точки у Кончі-Заспі. Це маєток, ну, кажуть, Юри Єнакіївського. Та наблизитись до будівництва дуже непросто. З парадного входу тут на гостей чекає паркан, ворота та охоронні кордони.
Столичне шосе 22 кілометр від Києва. Саме за цими воротами розташований маєток, який нас цікавить. Ми пробували сюди прорватися, я назвалася ландшафтним дизайнером, сказала, що мені потрібно оглянути дерева. Проте мене не пропустили. Тут аж три пости охорони, на кожному вимагають перепустки або документів.
Як справжні герої рушаємо кругом. Щоб дістатись нашого об'єкту в обхід охорони, потрібно пройти кілька кілометрів ось цими кончезаспівськими пісками, місцевою пустелею. А доки йдемо, можемо поговорити про гіпотетичного власника маєтку, народного депутата України, бізнесмена та, як кажуть, смотрящого президента Юрія Іванющенка. Вперше широкий загал почув про нього, здається, кілька років тому у зв'язку з ось цими штуками, пластиковими межовими кілочками. Ну, які вимоги можуть бути до пластикового межового кілочка? Він повинен бути пластиковим і повинен бути кілочком. От, здається, і все. Але фірми, які пов'язують з Іванющенко, намагались продати ці кілочки по 120 гривень за кожний на загальну суму у 5 мільярдів гривень. Іванющенко з'явився несподівано, ні звідки, розповідають журналісти-розслідувальники Ганна Бабінець та Дмитро Гнап.
Перший час він був такою темною конячкою. Тобто для багатьох журналістів, я думаю, десь протягом року ніхто не міг зрозуміти, хто це, якісь фотографії почали з'являтися спочатку, там, де він в цій шапочці зіллі, відомий знімок, він іде в Верховну Раду, по-моєму, це була інаугурація, якщо я не помиляюсь.
Коли в 2010-му Янукович був обраний президентом, то Іванющенко став фактично Як це називається, ментором Олександра Януковича, старшого сина президента. Юрій Іванющенко був фактично бізнесовим вчителем, покровителем старшого сина Віктора Януковича. Тобто він вчив його займатися бізнесом. Бізнесом в їхньому розумінні – це коли ти контролюєш державні потоки, виймаєш звідти сотні мільйонів, а то й мільярди гривень. А потім, коли, власне кажучи, сам Олександр Янукович, його друзі.
Навряд чи можна підрахувати усі бізнеси, які пов'язували та пов'язують із паном Іванющенко. З публічних – ринки «Столичний» та «Одеський сьомий кілометр». З непублічних – нагляд за митницями та контроль горілчаної галузі.
Спирт, з зерном пов'язаний бізнес, хоча він казав, що він не має до цього стосунку, тим не менше, мені здається, що горілчаний бізнес плюс зерно. І так само якийсь час це контрабанда. Тобто, я так розумію, що так як він був власником, він це визнав, сьомого кілометру в Одесі. Сьомий кілометр – це достатньо хороший бізнес. Багато тоді ниточок вели до того, що він контролював товари, які імпортуються в Україну. Тобто він мав своїх людей там на митницях, в портах.
Не останнє – участь у тендерах та державних програмах. Оборудку 5 мільярдів на кілочки вдалося зупинити тиском преси та громадськості. Але нещодавно кілька фірм, пов'язаних з Іванющенко та його бізнес-партнером, мали утеплити школи та лікарні у всій Україні. За 250 мільйонів доларів, отриманих Україною у рамках Кіотського протоколу.
Найскандальніше виявилося навіть не те, що ми з'ясували, хто отримав ці гроші. Найскандальніше в цьому розслідуванні це той факт, що, як виявилося, що це утеплення майже ніхто і не здійснював, що кошториси тотально завищувалися, що замість матеріалів, закладених в кошториси, використовувалися більш дешеві, або роботи взагалі не проводилися, що роботи починали робити, кидали посеред зими, ніхто нічого не робив, школи стояли з порожніми вікнами, в коридорах гуляв холод. Директори шкіл і головні лікарі лікарень по всій країні проклинали цю програму утеплень.
Проте компанії поклали до кишені чималі гроші, яких цілком вистачає на сімейне гніздечко.
За середніми підрахунками можу стверджувати, що десь отак от протягом президентства Януковича Іванющенко збагатився мінімум на 700 мільйонів доларів. Мінімум.
Ви бачите, на що пішли мільйони доларів. П'ятиметровий паркан, будинок, схожий на вокзал, та купа охорони. Наша поява викликає неабияке пожвавлення. Робітники дивляться з цікавістю, охорона перекриває вид камері.
Хто вас сюди запустив?
Ніхто вас сюди не Хто не запускав?
Хто вам дозволив зйомку тут робити?
Яку зйомку? А ми не всередині. А хто нам тут заборонить ззовні робити зйомку?
Камеру опустіть.
Де заборонено? Ким заборонено?
Валера, якою стороною вони сюди попали?
З пісків.
Сідайте в машину і покиньте територію.
На задньому плані ви бачите маєток. Будівлі затягнуті захисною плівкою. Незважаючи на зиму, сніг та дощ, ведуться фасадні роботи. Що тут де, розібрати нині доволі важко. А это правда, что это вот киноконцертный зал по центру с красной крышей?
Где? Это, по-моему, похоже на Чернобыльский реактор.
Та відверто кажучи, це не перший наш візит сюди. Просто минулого разу було менше галасу. Тож, користуючись нагодою, можемо влаштувати собі невеличку екскурсію територією. За супутниковими картами видно, що будівництво почалось 2012 року і велось надшвидко. Якщо у 2011-му тут ще шуміли ліси, то на початку 13-го основна частина робіт вже була завершена. Місце для будівництва обрали ідеальне. Від шосе маєток відділяє комплекс будиночків, які, звісно, охороняються. З іншого боку, сотні гектарів землі. Поки що це пустир, але колись тут планували розбити гольф-клуб. Такий гольф-клуб для своїх надійно прикриє тили. Загальна площа розбудови за кадастровим планом близько 38 гектарів. Зараз п'ятиметровим парканом оточено близько третини з них. Це жила зона. Однак перше, що ви побачите при в'їзді, буде оцей